Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає звільнити всіх людей, що у полоні тримають рашисти, визволити із полону, повернути в Україну, хто б де не утримувався, і дітей, і жінок, всіх абсолютно буде так. Угу. Може, залякують, що як ви, ну, шантаж, що можуть вбити полонених, чи якась іде така шантаж. Це в них як зброя. Якщо ви не йдете на наші умови, там, де все стосується лінії фронту, бойових дій, якщо ви не йдете на наші умови, там, чи, можливо, не даєте нам час, щоб відійти, от, ми погрожуємо убити полонених. Оце така є, можливий шантаж іде такий. Але все було в минулому, такий шантаж вони проводили. Зараз більше схильні до того, щоб полонених обмінювати, і великі суми грошей вимагаються рашистами, великі суми грошей. От, відкрилися шляхи, заперечую, заперечую весь негатив. Відкрився шлях на обміни полонених. Буде так. Заперечую весь негатив. Убираю. Більше не можуть рашисти тримати наших людей. Їм дуже хочеться і дуже вигідно їх обмінювати, повертати в Україну. Так, змінюється політика, в них вже більше вони погоджуються обмінювати, відкривати дороги на обміни. Більше не можуть рашисти тримати полонених українців, дуже хочуть їх обмінювати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги нашим людям, що у полоні російському, на повернення, на обміни, усіх на усіх.
Повертають. Буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, визволити наших людей, і жінок, і дітей перекриваю, перекриваю, із рашистського полону і повернути в Україну. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, змініть політичну волю, змініть думки рашистів, що тримають на українців у полоні, на те, щоб погоджуватись на обміни, віддавати якомога більше полонених, повертати в Україну усіх дітей, жінок, цивільних людей і військових усіх, і припинити агресивне поводження із нашими людьми. Більше не можуть рашисти вести себе агресивно із полоненими. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення в Україну усім полоненим. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Врятуйте, будь ласка, янголи-охоронці, прошу врятувати, захистити всіх полонених у полоні і повернути до близьких, до рідних в Україну. Дякую за увагу.